Пречудового, благословенного і файного дня четверга. Дощ нас загнав знову в хату, мусимо ховатися від нього, така злива файна. Хоча шкода, треба зимі підказати, що це має бути сніг, а не дощ, але іншим разом. Сьогодні навчаємося від дітей. Така цікава ідея від нашої Терезки. Якось Женька минулого тижня вела, вела її до садочка і каже, щось там вони говорили про Бога. Вона каже, а Терезка, а ти взагалі знаєш Бога? А Терезка така, я знаю Бога. А Женька така, а звідки ти знаєш Бога? Вона каже, ну ми ж там, де стоїмо в церкві, ми там, де е, біля нас є образ, там, де Ісуса дуже сильно подряпали, вона так називала. Тобто там із хресної дороги якийсь образ, здається, там, де Ісус, Ісус знімають одежу, і там видно вже багато таких по ньому шрамів, багато рубців. Ну і каже, ну там... І, і потім <clears throat> вона каже, а мамо, а, а звідки в нього ці рубці? Ні? А Женька вже каже, ну дивися, ці рубці, ну це насправді ми йому наносимо, коли грішимо, коли не стримуємося, коли далі перебуваємо в гріхах, то ми його рубцюємо, ми його дряпаємо. А вона така собі послухала, послухала, і, і так, знаєте, як, як на перший погляд здається, що от послухала дитина і десь забула. А на другий день щось Андрій, щось там гримнув дверима на другому поверсі, щось там не, не, щось заперечив Женці, щось бунтує. А Тереза йому кричить з першого поверху: Андрію, ти що не розумієш, що ти драп, дряпаєш Ісуса? І так кричить йому так з цілого горла. Ти не розумієш, що ти дряпаєш Ісуса, перестань його дряпати. І каже Женька, так її це торкнуло в цей момент, що от, власне, от коли ти бунтуєшся, коли ти не слухаєш, коли ти займаєшся свавіллям, тобто займаєшся тим, чим ти хочеш сам, то ти без перебільшення дряпаєш Ісуса. Ти наносиш йому чергові дря... подряпини, чергові рани. Без жартів, ого. Ти дряпаєш Ісуса. Скільки разів ми дряпали Ісуса минулого тижня, а поза минулого, а поза поза минулого. Уявляєте? Як би було файно, аби в моменті, коли ти впадаєш в якийсь такий стан афекту, коли тебе заносить, коли тебе там хапає, аби був хтось збоку, аби тобі кричав, що там «Василю, що робиш, ти дряпаєш Ісуса?» Марія, Тарасе, Женько, Юля, Марія. Коротше, ти дряпаєш Ісуса, як би було файно.
І собі пригадувати, бо, власне, як у цій пісні, пам'ятаєте, то не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив. Тобто це, по суті, наші вчинки. Це наші лихі справи, наші гріхи. Тому, товариство, якби я не хочу тепер, ну, там, буквально якось там маніпулювати чи впливати на нас, але нехай це стане для нас заохоченням, аби ми тікали від гріха. Власне, так як ми на днях говорили про духівника, про когось, хто би говорив, де тебе заносить, то так важливо є пильнувати, як рекомендують святі отці через іспит совісті вечором, аби перевірити, чи я сьогодні не дряпав занадто Ісуса, чи не занадто я залишив сьогодні на ньому рану. Прикольно. Дякуємо Терезці за таке файне нагадування, аби ми не дряпали Ісуса, цього, котрий, котрого ж ми знаємо, ми ж його знаємо, ми ж вже про нього чули, ми ж вже щось орієнтуємося, ми вже не є там діти зовсім якісь молочні, <clears throat> але ми вже щось ніби віруючі, ніби на чомусь стоїмо, ніби тверді у вірі. Але, так чи інакше, час до часу дозволяємо собі легковажно дряпати Ісуса. Тому нехай зараз цей час стане для нас заохоченням, щоб тікати від будь-яких подряпин, тікати від будь-якого такого штучного, власне, штучного шляху проти Бога, ні? Штучного прямування проти Нього. Для того, аби йти не проти Нього, але із Ним або за Ним. Давайте. Майтеся файно. Мир вам.